перше січня, День Нового року, і дні релігійних свят оголошувалися робочими на загальних підставах. Так було зроблено все, щоб знищити старі свята, адже вихідними днями стали нові державні: День пам'яті Леніна, Дні Інтернаціоналу першого-другого травня, Дні Жовтневої революції сьомого-восьмого листопада. Звісно, безбожницька влада не могла за кілька років зламати традиції, що формувалися століттями. Чимало людей, особливо на селі, продовжували святкувати Різдво, але робили це обережніше.
Ялинкові іграшки теж набувають ідеологічних прикрас. Різні червоноармійці, матроси, піонери, а далі в хронологічному розвитку з'являється цариця полів кукуруза або космонавт чи його космічний корабель. Замість оригінального тексту співалося, наприклад, «Добрий вечір тобі, вільний пролетар» або «Радуйся, земле, рік новий народився».